Шок! Російські нафтові танкери зникли після удару ЗСУ. Підпишіться на канал, щоб бути в курсі. Невже флот РФ більше не сміє з'являтися в Туапсе? Після ударів Збройних сил України по російському порту Туапсе з акваторії зникли всі нафтові танкери, що є вкрай рідкісним явищем, за даними OSINT-аналітика Мортена Бьорна. Національне антикорупційне бюро України та спеціалізована антикорупційна прокуратура під час обшуку в офісі співорганізатора корупційної схеми в енергетиці знайшли цікавий артефакт. Над атомною електростанцією Доел у Бельгії було помічено три безпілотники, проте інцидент не вплинув на роботу об'єкта, а влада була негайно проінформована. В Україні об'єкти енергосистеми знову постраждали через російські атаки, тому графіки погодинних відключень електроенергії діють у більшості регіонів. За минулу добу Збройні сили України знищили 1090 російських окупантів, а також 7 танків, 7 бойових броньованих машин та 9 артилерійських систем. Народний депутат Сергій Нагорняк заявив, що графіки відключень електроенергії в Україні діятимуть до завершення опалювального сезону через складну ситуацію в енергосистемі. У ніч на 10 листопада Сумщина, Дніпропетровщина та Одещина постраждали від ворожої атаки дронами, внаслідок якої є двоє поранених та пошкоджена цивільна інфраструктура. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус закликав країну серйозно готуватися до війни, попереджаючи про можливі провокації з боку Росії на східному фланзі Організації Північно-Атлантичного договору. Форвард римської Роми та збірної України Артем Довбик травмувався та вибув щонайменше на 4-6 тижнів, через що пропустить листопадові матчі національної збірної. Космічна компанія Джефа Безоса Blue Origin готується запустити свою ракету New Glenn у другу місію, щоб відправити космічний корабель Національного управління з аеронавтикою і дослідження космічного простору на Марс.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!